Добрий день, друзі, підписники, глядачі. Вітаю всіх на каналі Господарство з нуля. Ось так. Знову ще день один наших бройлерів. І що хочу сказати. От згоріла друга лампа. Вже в нас тут повністю отакий. Таке все світло. <laughs> А то було одна була красна, а ця була світліша така. А це вже згоріла і ця. І тепер уже от у нас. І так, дивіться, у нас трошечки є маленька зміна обстановки. Взяв я замість ось таких поїлок. Взяв, поставив от таку ось довгу. От. От таку довгу. <clears throat> Там ніпеля стоять, встановив її. Наче нічого. І так, по ділу. Ось бак. От. Цей бак на 80 літр іде. Ось. Ось через шлангочку. І собі пішло вон до туди. От. Получається труба 25-ка. 3 метра довжина. Тут 3 метра довжина. Ось. Вона там, получається, отако зігнута труба йде. Оця планка зверху. Планка зверху. Щоб вона не була отака скручена, а щоб була рівна. От, щоб її отак приєднати. Ось. Потім по цих ніпелях. Зараз зайду всередину, вам покажу. І так, дивіться, получається. Отут трошечки мені прийшлося, бо не було в мене такої довгої трьохметрової. Ось оця 2 метра, оця кусочок тут метровий. От. І ось це зверху я їх з'єднав між собою і вийшло огонь. От така в нас по... Де це воно? Ось все. От така от штука вийшла. От така. Одна тут така ситуація. Це я перший раз з нею. От, вона в бік, коли її дивіться, її отак в бік нажимаєш, вона не працює. Вона чуть-чуть буквально там буває, вона пускає. Так, ципля прийшло ось. Іди, ну давай, ну, погуляйте, хлопці. От, коли Дивіться, вона. Бляха, не дають мені зараз зняти. Вони люблять, коли я їх знімаю на камеру. От. Вона працює чітко, коли її нажимаєш отак. Диви. <laughs> Давайте другу попробуємо. Бо я так розумію, біля цієї вони зараз хочуть попити. От. Світло. Дивіться, от коли береш її в сторону, я от замітив, так, по сторонах, то вона не спрацьовує. Вона спрацьовує, коли нажимаєш її отак. І все, в одному положенні. В одному положенні вона стає. Вліво, ось бачите, вліво, вправо, отак. І туди від мене вона не спрацьовує. Вона спрацьовує тоді, коли її нажимаєш просто отак. Тобто цим дзьобом треба вдарити не в бік, а по центру, по ній. Хорошо це чи погано, я навіть не знаю. Побачимо, як вони себе зарекомендують, тому що вони зараз мене тільки. Оце вона другий день її поставив. Ось. Ну, мені подобається тим, що економія по воді йде. Тому що отаку вони могли розлити. Тому що коли вона підвішена отак іде, ось, в такому вигляді, бройлер підходить під низ, під неї. Десь він там ходить, щось шукає. Потім він її подимає отак на бочину, і вода вся пішла на землю. От. Ну, вся не вся, але частина все-таки пішла, витікає. От. Потім її поправляєш, правда, але опять. Вони вже, скажімо, в нас тут не малесенькі, вже трохи в них якби вік є. І знову ж таки, ти її візьмеш, поставиш, там, відженеш, а потім проходить час, вони опять під нею десь там лазять, він підходить там її хобана на другу бочину. І вона, виходить, виливається. А в цих, бачите, вони в одному положенні вона стоїть. От. Бачите? Тобто її в сторону вона не спрацьовує. Вона спрацьовує, коли на неї ось так нажимаєш. Нажимаєш, тоді вона нормально. І так, тут на 3 метрах в мене іде 10 цих поїлочок таких. 10 штук. Між ними довжина 30 см. От на 3 метрах 10 штук. І пойдет. І пойдет. З цієї сторони трошечки прийшлося повозитися. От, я трошки там не вгадав по шлангочці. Через то взяв я зварганив отаку от штуку. Було в мене два шланга.
Ось один, ось другий. Ну, штука в тому, що вони однакового розміру. Як я придумав? Трубку всередині, ось вона. Всередині трубку, з цієї сторони хомутом, з цієї сторони хомутом, зжав хорошо, і все, і огонь. Я думав, може десь буде пускати, все рівно десь чуть-чуть, тому що трубка всередині не щільно заходить, а вона вільно зайшла. Зараз після цих слів почнуться приколи мені в коментарі там писати, ну давайте про трубки поговоримо. <laughs> Не про щось друге. <laughs> От. То таке. З однієї сторони, з другої сторони і огонь. Так же ж само тут. Переходничок. Ось, о, буває, трошечки її загибає цю, але то не страшно. А це я взяв підвісив, тому що, ну, щоб був уклон. Он оттуда, сюди, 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 сюди і зайшло. Тому що якщо убрати ось цю вірьовочку, шланг лягає нижче. Нижче. І він виходить, що або на рівні, або отак прогинається і заходить сюди. Через то його приподняв. От. Чого зробив так? Зробив трошечки з запасом, щоб був трохи шланг в запасі, щоб не було вже в притірочку все. От. Тому так. І що хочу сказати. Згоріла оця друга лампа була. Ось ця. Ту я був поміняв. Таким вона красним оця світила білим, а ту поміняв, була красна. Там в попередніх відео я показував. То згоріла і ця, поставив ця така ж сама червона. То ви знаєте. То тако й непогано, я вам тако скажу. Вона, по-перше, гріє добре. Ось. Бо поверху в мене тут 25, лампи я приподняв, то під лампами вже 28 градусів. Їм цього достатньо, їм цього нормально. <coughs> Вистачить з головою. І далі. Там відео попередніх є. Готуємося до другої групи. Ось тут отак воно все в нас буде. Тут бункерна кормушка для поросят була, я її обрав. Перегородка була отак, теж обрав, її переніс сюди в цю сторону. Стовпчик з цієї сторони трошечки, бачите, проход. Тут я заділаю, залатаю. Одне, що там, оті жолоба, я, напевно, їх буду збивати. От. Тому так. Буду збивати.
Щоб було їм уже більш ліпше. Да. Тому таке, готуємося потихеньку, воно там понакупляв всякої всячини для них. Ось. Отак вони їдять, отак вони в нас п'ють. Оцих 5 кормушок їм на добу. Зараз вони вже останнє буквально виїдають. Зараз замішую, заливаю води, вже не заливаю, тому що отута ось її хватає. Просто вона чорна. О, тут ось, ні, тут не буде видно. Ось так може. Ось о. Тому що самий цей чорний і воно не буде відбиватися. Ось. Тому так. Нове таке для мене, звісно, цікаве. Цікавіше. Не треба там слідкувати за водою, щоб не вилили, не перелили. Воно між собою вони гасяться. От. Тому так. Попробував ці. Якщо вони мені сподобаються, то буде добре. А якщо ні, то будемо міняти ще якісь другі. Пробувати. От, тому що я ж кажу, вона коли отак в сторону, отак і отак, вона не срабатує. Тобто на ній вона працює тоді, коли на неї отак нажимати треба. Ось. Через то для них це теж штука нова, вони додивлюся, деякі зрозуміли, деякі ще не зовсім розуміють, про що мова. Ну таке, навчаться. Пробувати треба, щось новеньке, щось друге. Ось. Ось такі от наші красавці. Да. Такі от нас красавці. І отак у нас виглядає наш такий маленький курничок. Да, нагадаю, друзі, порода Кобб 500. Ось. Вони ростуть. Ми спостерігаємо і рухаємося далі. Всім приємного перегляду і всім гарного дня.